І наше третє питання – це утворення прикметників з інших частин мови. Я тут повинен зізнатися, спочатку в мене була ідея тільки утворення прикметників з дієслів, але коли я більше розібрався в цій темі, я зрозумів, що не тільки з дієслів, і що деякі трюки, які ми використовуємо для того, щоб утворити з дієслова прикметник, ми можемо використовувати, наприклад, і для утворення з іменників прикметників. І тому я вирішив розглянути так трохи більше, ніж планував спочатку. І зараз ми навчимося з вами створювати прикметники на базі інших слів, які ми вже знаємо. І переходимо до третьої частини. І так, утворення прикметників. Ну, я вирішив розглянути утворення прикметників з іменників і з дієслів, так як ми вже ці дві частини мови проходили. І чому ми сьогодні розглядали такі слова, як full, able і less? Тому що нам ці слова дуже сильно будуть потрібні якраз зараз на третій частині. І так, якщо ми хочемо з іменника або з дієслова утворити прикметник, ми можемо використовувати два варіанти. Добавити закінчення full, зверніть увагу, там одна буква L, але це насправді той самий full, який ми вчили, повний. І другий варіант – це додати до дієслова або іменника, додати закінчення less. Less – це менш, або, ну, в даному випадку воно зазвичай означає відсутність чогось. Наприклад, useful, useful. Use – це використовувати. Useful – це щось, що таке повне використання. Тобто це щось, що дуже корисне. Useless, тобто useless, да, щось, що неможливо використати, для чого немає використання. Це щось ну, не безкорисне, некорисне. Да? Useless – це те, що не має ніякої користі. Так само respectful. Respect – це повага, поважати. Respectful – це той, кого поважають, тобто повний поваги. Respectless, навпаки, це той, в кого немає поваги, да? Тобто той, кого не поважають. Тобто a respectless person – це людина, яку не поважають. Ну, там ще є нюанс, чи це може означати людина, яка нікого не поважає також. Там просто від контексту потрібно. Наприклад, homeless. Ми вже знаємо це слово, да, ми вчили якось давно, homelessness. Воно утворене від слова homeless. Homeless, homeless, тобто людина, в якої відсутній дім.
Mindless. Mindless – це людина, в якої відсутній розум. Ну, mind, да? Це людина, яка така безумна. Mindful – це навпаки, це людина, яка дуже-дуже багато думає, яка все може, як правильно по-українськи, предсказати, ну, може сказати наперед, що відбудеться. Да? Це mindful, тобто людина повна розуму. Ну і так з дуже багатьма словами можна утворювати прикметники різні. І це перший варіант, що ми робимо, тобто додаємо full або less. Full – це повний чогось, less – це відсутність чогось. Другий варіант – це з дієслів. Вже конкретно з дієслів у нас є три варіанти, як можна утворити прикметник. Перший варіант, ми вже його знаємо, це able, ible закінчення. Ну там responsible, liable, reliable, thinkable, usable і так далі. Це коли ми до дієслова додаємо це закінчення, це означає, що це щось, що може бути таким. Ну, тобто, от, наприклад, use – це виконувати щось, робити, да? Використовувати, вибачте, використовувати щось. А usable – це щось, що може бути використане. Think – це думати, thinkable – це щось, що може бути подумане. Rely. Rely – це покладатися на когось. Reliable – це той, на кого можна покластися. Там. Response – це відповідати, respond. Responsible – це відповідальна людина, тобто той, який може відповісти за свої вчинки. Ну і так далі. Тобто та able можна додати майже до кожного дієслова. Другий варіант – це дієслова з закінченням ing. Ну, як ми говорили, в нас є так, різного роду дієприкметники там, і так далі, і це якраз один із цих варіантів. Наприклад, я можу сказати I joined a boring meeting. Я прийняв участь в дуже нудній зустрічі. Тобто boring meeting – це нудна зустріч, це зустріч, яка робить інших, ну, як правильно сказати, знудженими. <laughs> Да? Тобто it's a boring meeting – це щось, що виконує цей процес. This is a playing person. Це людина, яка грає, тобто граюча людина. Да?
Є в англійській мові такий вираз, наприклад, як thinking tank. Це такий, ну, споруда, в якій відбувається роздумування чогось. Тобто thinking – це така думальний танк, можна сказати, думальна споруда. Ну і так далі. Тобто ми можемо використовувати інгове закінчення для того, щоб зробити прикметник такий з процесу якогось. Ну, як ми пам'ятаємо, у нас ing – це якраз процес, і це прикметник з цього процесу. Є другий варіант. Ну, в даному випадку це третій варіант, да, це використовування третьої форми дієслова. Як ви пам'ятаєте, ми вчили це past participle, це якраз ті самі дієприкметники, коли щось утворене дією. Ну, наприклад, I was bored by this lecture. Да, там, я був знуджений цією лекцією. Або it made me bored to death. Я був знуджений до смерті. This is played game. Це, ну, гра, в яку пограли. Да? Вона була зіграна, ігра. This is a wanted person. Це людина, ну, wanted насправді це розшукуваний, але воно якраз утворене від слова to want. Тобто це людина, яку хочуть, да, яку хочуть піймати. It's a wanted person. It's a dead man. Да, це померла людина. Це також прикметник, третя форма дієслова die, dead. Ну і так далі. Тобто три варіанти. Able, ible закінчення, другий варіант – це закінчення ing, і третій варіант – це просто третя форма дієслова, яка вказує, що над людиною або над чимось було виконана якась дія, і вона призвела до нової якості, до нової ознаки. На цьому все. Ну, boring, bored, я, здається, вже пояснив різницю. Тобто boring – це те, що робить щось над кимось, а bored – це коли над кимось щось зробили, і він став таким. Все, така маленька третя частина. І, будь ласка, якщо є питання, запитуйте, і потім, думаю, трошки попрактикуємось також.